Ви не замислювалися, чому настільки очевидні речі, як брутальні порушення права на свободу віросповідання в Україні, релігійна дискримінація та релігійна ненависть, жорстокі захоплення храмів, беззаконні обшуки та арешти, терор СБУ проти православних. Чому все це роками було настільки маловідомим на Заході? Чому досі про це знають та говорять так мало, хоча фактами, здавалося б, забитий весь інтернет? Чому ця інформація весь час нібито лишалася на дні інформаційного океану або піддавалася викривленню і дискредитувалася? Останніми місяцями ми отримуємо відповідь, чому це так відбувалося і відбувається досі, хоча є позитивні зрушення. Річ у цензурі, яку так званий вільний світ навчився впроваджувати так віртуозно. А одним з найбільш лицемірних інструментів цієї цензури був і є інститут так званого незалежного фактчекінгу. Саме про нього і про конкретний приклад такої цензури в Україні ми сьогодні поговоримо, адже від їх діяльності по приховуванню правди постраждала й наша церква. Зараз напрямок вітру в світі змінюється неочікувано швидко, і от вже у повний зріст постали питання тотальної цифрової цензури, культури скасування та замовчування, проблеми придушення свободи слова у ЗМІ, а також корумпованості так званих незалежних медіа, і підіймають їх не де-небудь, а серед еліти на найвищих щаблях влади Сполучених Штатів. Ці проблеми, як і раніше, намагалися видати за вигадки маргіналів, прихильників теорії змови чи за пусті скарги тих, хто порушує якісь важливі правила, а тому заслуговує кари, нині визнані не просто достовірною реальністю, а повсякденною практикою і політикою державних органів США у минулі роки. Ціла індустрія викривлення реальності і маніпулювання тим, про що потрібно говорити, а про що ні. І як саме замасковане під свободу слова і боротьбу з дезінформацією. Нова адміністрація США з перших днів показує, що готова викривати і руйнувати цю систему масштабного контролю над інформацією, яка діяла за стратегією державних еліт США і часто фінансувалася з бюджету або примусово нав'язувалися корпораціям владою США. Як про це зізнався власник Фейсбуку, Інстаграм та WhatsApp Марк Цукерберг. Протягом десятиріч діяли і продовжують діяти тисячі різних ГО, ЗМІ та фондів, які фінансує USAID, і які не тільки вели цілеспрямовану пропаганду і брали під контроль громадську думку в різних країнах, але й цензурували інфопростір. Замовчувати, висміювати чи виправдовувати факти злочинів режимів чи організацій, на які вони працюють, це їхня повсякденна задача, навіть якщо злочини дуже тяжкі. Днями, в момент, коли критика Зеленського та української влади з боку США посилилися, велика кількість впливових американців та ЗМІ почали згадувати досить давню історію про вбивство американсько-чилійського журналіста Гонсало Ліри в українському СІЗО після арешту СБУ на початку Великої війни. Ліру можна було б назвати специфічним і дещо проросійським журналістом, але за це не кидають у СІЗО і не вбивають. Тим більше іноземного журналіста і громадянина США. Гонсало Ліро, попри свою суперечність, був на початку війни в Україні. Він бачив певні речі своїми очима І аргументовано вступав у дискусії, але, звісно, цим він дуже заважав і швидко опинився в СБУ. А потім загадково помер у СІЗО, і наразі існує досить поширена думка, що там його катували та вбили. Що ми, звісно, спростувати чи довести не можемо, але не виключаємо, знаючи методи та моральні якості певних людей, які там працюють. Тим більше під час нервового періоду в перші місяці війни. Американці у своїх розслідуваннях пішли далі і впевнені, що Ліру було вбито і за це відповідає українська влада. В контексті цього злочину в інтернеті серед інших ми натрапили на публікацію Vox Україна. Це ресурс, який фактично займається цензурою у Facebook. Тобто Facebook надав цій інформації повноваження перевіряти достовірність інформації, яку люди та організації публікують у Facebook. Якщо вона не сподобалася Vox Україна, то її можуть маркувати спеціальною позначкою, приховати і навіть видалити з Facebook, наклавши санкції на сторінку. Як це, зокрема, було і з нашою, яка більше року перебувала у тіньовому бані. Ну а те, як ця контора перевіряє достовірність інформації і наскільки вони об'єктивні у своїх оцінках, ми розкажемо далі. Фактично, представники Vox Україна під виглядом факт-чекінгу, тобто перевірки недостовірної інформації, намагаються блокувати незручну чи відверто критичну інформацію про тих, чиї інтереси вони обслуговують. У нашому випадку це залежний від колишньої адміністрації США уряд України, який пропаганда виставляла демократичним. Нескладно здогадатися, що і у справі Гонсало Ліри вони намагалися довести читачеві, що Ліру ніхто не вбивав і він просто випадково помер в українській в'язниці. СБУ і влада України ні в чому не винні. Яким же чином вони це доводили? Які аргументи і факти вони навели? Власне, жодних. Просто оголосили версію про вбивство російською пропагандою. Так, Vox заявила, що всю інформацію про вбивство американського журналіста публікують тільки російські ресурси. Всесвітньо відомого і дуже популярного у США американського журналіста Такера Карлсона, який опублікував інтерв'ю з батьком Ліри, вони взагалі назвали проросійським пропагандистом. Дуже зручний метод, чи не так? Ми подивилися на всю цю жалюгідну маячню під виглядом фактчекінгу і вирішили нагадати і собі, і вам, дорогі глядачі, що Vox писав про УПЦ. Ось перший яскравий приклад. Маніпуляція. Соліст гурту Hate Speech закликав вбивати священників УПЦ МП. Тобто Vox Україна своїм заголовком стверджує, що такого не було. І казати так – це маніпуляція. Справді? Цікаво. Нагадаємо, що влітку 2024-го в Києві проходив музичний фестиваль Atlas United. Те, що музичний фестиваль під відкритим небом проводиться у місті, де через воєнний стан нібито заборонені масові зібрання, і під час приїзду іноземних дипломатів постійно звучить сирена, це взагалі окрема історія. Але не це головне. Під час виступу гурту Hate Speech Дмитро Однороженко, їхній соліст, закликав
Їбаште руснявих попів!
вбити і вбивати священників УПЦ, назвавши їх російськими попами. Для нас та усіх притомних людей зміст слів Однороженка Абсолютно прозорий, тим більше в контексті терору проти УПЦ, який вже відбувався в Україні. Але ні, пояснювальна бригада Воксу, сертифікована Фейсбуком, зараз вам відкриє очі на правду. Насправді, меседж Дмитра Однороженка полягав у тому, що діяльність УПЦ МП має бути зупинена в Україні, а всі священнослужителі, які співпрацюють з РФ, стати обмінним фондом або бути притягненими до кримінальної відповідальності. Він не закликав до вбивства священників. Отакої. Зрозуміли, ватніки? А тепер давайте послухаємо, що ж сказав Однороженко. Ми дозволимо його продемонструвати майже без купюр.
Хуй УПЦ МП! Їбаште руснявих попів! Та ці жирні ФСБшні уїбани коштують до повірте мені. Нам не повертають азовців, нам не повертають нашу еліту, наших штурмовиків, морську піхоту. Навіть, якщо вони не будуть обмінним фондом, ці йобані шкідники хоча б будуть сидіти на підвалах, а не в своїх храмах і здавати позиції військових. Треба брати все в свої руки і хоча б публічно на своєму рівні качати нахуй цю хуйню. З 100% осередків ліквідовано 15% за 2-3 майже роки.
Це був не заклик до насилля та вбивства, чи не так? Ми от завжди думали, що в нашій народній українській мові це означає бити, вбивати, щонайменше жорстоко репресувати священників УПЦ, без жодних умов про якусь гіпотетичну співпрацю з РФ.
Їбаште!
А сам факт того, що Вокс вважає нормальним та законним заборонення цілої християнської конфесії просто за ознакою віросповідання, багато каже про їх компетентність, етику та відповідність Конституції. Так само і з ідеєю насильного обміну громадян України, священників УПЦ, на інших громадян України, наших полонених. Вони пишуть про ці злочинні заяви екстреміста Однороженка як про якусь громадську позицію. Отже, так зване спростування маніпуляції виявилося взірцем кривої маніпуляції та сеансом виправдання екстремізму, яка все ж таки падаль працює у Вокс. А ось ще неправда, Спасо-Преображенський собор у Чернігові перетворили на кінотеатр. Тобто священство не вигнали, богослужіння не скасували, і замість них кінопокази в стінах відібраного у православних християн собору не влаштовують. Ви про це Вокс Україна? У мережі поширюють інформацію, нібито Спасо-Преображенський собор у Чернігові перетворили на кінотеатр, стверджують, що після переходу храму з УПЦ МП до ПЦУ у храмі зменшилася кількість парафіян, і таким чином влада намагається залучити відвідувачів. Сатаністи прийшли до влади, і цим все сказано, коментують пропагандисти. Утім, це неправда. Спасо-Преображенський собор працює як музей. У ньому проводили презентацію проекту «Чернігівське князівство тисячу років» про культурну спадщину України. Клоуни з Вокс навмисно беруть якісь маргінальні джерела з неправдивими заявами, щоб потім героїчно спростувати абсурд, але одночасно не згадати про правду. З аргументом «музей, а не кінотеатр» взагалі феєрично. Ми відібрали храм у християн, задушили молитву та влаштували у сакральному місті світську контору. Але не на кінотеатр, як то кажуть злі язики, а на музей.
А тому ми білі й пухнасті. Але факти полягають в тому, що взимку 2024-го в Спасо-Преображенському соборі влаштували кінозал. Перед царськими вратами поставили екран, в храмі поставили місце для сидіння та крутили фільм. І як же це називається? Не вірте очам своїм, українці, большой брат знає лучше. Пробачте, фактчекери Vox знають краще за вас, дурненьких. Незнання сила. Йдемо далі і підбираємося до вершини цинізму. Неправда, Київський суд постановив знести Десятинну церкву. І в чому ж тут неправда? Просто не по-детски цікаво. Утім, це неправда. Суд не постановляв знести Десятинну церкву. Рішення стосувалося каплиці Української православної церкви Московського патріархату, побудованої на території історичного археологічного комплексу Десятинна церква, який охороняється Організацією Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Як вам таке спростування чи то виправдання, дорогі брати та сестри? Тобто знищення у всього світу на очах цілком реальної і прекрасної каплиці у центрі Києва, відомої серед вірян УПЦ як Десятинний храм, не те саме, що знищення історичної Десятинної церкви, якої вже століттями як взагалі немає. Київський суд і вандали, які за цим стоять, виправдані. Десятинку ж вони не руйнували, її ще ті перші більшовики знесли. А ці вже руйнували храм УПЦ біля фундаменту Десятинки, який всі називають Десятинним і який належить Десятинному монастирю УПЦ. Зовсім різні речі справді, адже храмів УПЦ не шкода. Вони поза законом, це взагалі не храми, то мафи. Нема про що шкодувати і розмовляти, усі вільні. Самосвали вивезли рештки розбитого храму на звалище, а команда Vox знову врятувала світ від російського фейку. Ми справді не знаємо, що у цих людей замість совісті. Діючий храм, святиню, в якій молилися православні християни, жорстоко знесли, святиню знищили вночі під час спеціальної операції. Тепер на місці храму пустка, якою добивалися лобісти знищення церкви. А як вам таке? Маніпуляція. В Україні зняли кулінарне шоу в одному з храмів Києво-Печерської лаври. Виходить, що не знімали? Або що ж тоді влаштував нетрадиційний язичник Клопотенко в стінах храму преподобного Антонія Феодосія Печерських, відомого як Трапезна церква? Однак це маніпуляція. Програму зняли не в самому храмі, а в трапезній палаті. Цю залу здавна використовували для спільної трапези ченців, проведення урочистостей. Тобто, коли небінарний безбожник Клопотенко крутив голубці у цій частині храму, в якій руками звершувалося богослужіння, молитви, їжу вкушали лише монахи під читання душеспасительної літератури, це не наруга? Те ганебне шоу, яке влаштували музейники та одіозний шеф-кухар в стінах храму, викликало обурення мільйонів християн, не тільки православних. Далі в нас ще один приклад потужного руйнування фейків. Фейк. Українці вийшли на ходу на захист Києво-Печерської лаври. Ця маніпуляція Vox особливо огидна. Вони взяли інформацію з якогось маргінального джерела, яке використало фото з богослужіння у лаврі, щоб спростувати факти захисту обителі вірянами. Це неправда. Насправді на фото, які поширюють у мережі, люди зібралися на літургію в день пам'яті собору всіх преподобних Печерських. А далі більше.
Насправді православних вірян в Україні влада не утискає, а ченців не виганяють із лаври. Національний заповідник Києво-Печерська лавра 10 березня оприлюднив лист про розірвання договору зі Свято-Успенською Києво-Печерською лаврою УПЦ на безкоштовне користування приміщенням. Так, православних вірян в Україні влада не утискає, звісно, особливо в лаврі. Там вона їх не утискала червоними беретами, не утискала антицерковним шепітом, провокаціями, не утискала вигнанням з головних храмів і приміщень, не утискала, коли СБУ викрадали Вікторію Кохановську, коли кратили Пряміху та Богдана, не утискає вже 2 роки поспіль, заборонивши вільний вхід до печер і участь у богослужіннях на території лаври, окрім двох храмів, які знаходяться ззовні стін монастиря. Справді, які там утиски? Ми всі пам'ятаємо події весни 23-го, коли тисячі православних християн збиралися на захист Києво-Печерської лаври від безбожників. Цими сотнями відео та фото з місця подій усілякі вокси зманіпулювати не зможуть, як і не зможуть спростувати зафіксовану десятками правозахисних організацій кампанію переслідувань православних українців владою. Ми показали лише декілька прикладів. Це крапля в морі. Просто задумайтесь, ця організація і її подібні відповідають за інформацію на Фейсбук, тобто займаються цензурою Фейсбук офіційно. Вони буквально регулюють та цензурують інформацію, являючи собою зграю маніпуляторів та авторів фейків. І саме тому так потрібно голосно і ясно доносити правду. Саме тому так важко прориватися крізь стіну мовчання та брехні. Ми вдячні вам за підтримку нашої роботи. Це наша спільна боротьба. Вдячні за вашу фінансову допомогу, за інформацію, якою ви ділитеся, за ваші репости та коментарі. Не зупиняйтеся, крига вже дала тріщину. Церква і цього разу вистояла, і як завжди переможе, і ви разом з нею, якщо лишатиметеся вірними Господу і правді. Захищайте свої парафії і честь УПЦ, поширюйте правду, підтримуйте голоси правди про переслідування УПЦ і боротьбу православних українців за свої права. Голос мільйонів не заглушити.